Десь якісь запальні процеси, але ми спостерігаємо. Дуже важливо відчувати своє тіло, відчувати свій організм. Цукіні їмо, топ-продукт, огірки, ну такі, звісно, не гарні, не їмо, <laughs> а взагалі, да.
О, тут.
Ну, теж, да. Так, перець їмо, але теж не дуже часто, це теж пасльонові, і баклажани теж пасльонові їмо, але давайте так, зараз буде сезон баклажанів, я їх обожнюю, чесно, але давайте відчуваємо, якщо ми їмо і вздуває, значить не зараз, значить, ну, рідше, раз в тиждень, раз в 2 тижні, ну, якось так. Редиска – чудовий продукт, так.
Пасльонове, що це таке?
Це родина, якщо брати, от, наприклад, сімейства, да, є там хрестоподібні, це всі там капусти, вони корисні, і, до речі, вон вони там далі. Їх можна їсти, вони ще й багаті сіркою, яка буде будувати нам колаген. Це цвітна капуста, це капуста брокколі. Тепер редиска. Їмо, класний продукт, індекс глікемічний супер. Капуста пекінська, Марта, привіт. <laughs> Капуста пекінська чудово їмо. Капуста білокачанна теж їмо, горошок їмо. Без проблем. Батат. Ну, бачите, теж це такий обман мозга. <laughs> Простіше.
Замінник картопля, да?
Та сама картопля, та, але в неї, звісно, нижчий індекс глікемічний. Тому в разі, якщо дуже-дуже хочеться картоплі, ліпше з'їжте шмат, ну, там, колись собі батат, але запікайте. Не варимо. Так, спаржа їмо. Прекрасний продукт. Цибуля, часник їмо. Бачите, брокколі вже нема. Їмо, якщо знаходимо брокколі. Корнеплоди не їмо. От великий індекс глікемічний у буряка, морква. Так, але дивіться, є лайфхак, я вам зараз розкажу, вибачаюсь, кого я знесла. Є лайфхак, як зменшити індекс глікемічний у буряка. Розказую, це хто прям суперфанат, але потім розкажу, чому взагалі не варто його їсти. Ну, типу, ми можемо, варений буряк має індекс глікемічний 70, а варений на пару там 38, ну, близько 40. Да. Але корнеплоди ростуть теж менші, та, але корнеплоди ростуть де?
А якщо сирий? Ну, соки робити або менше.
В землі. Земля у нас зараз дуже багата на що? Нітрати, борати, фосфати, абсолютно вірно. Тому